2004 році методом масових фальсифікацій на виборах президента України до влади намагався прийти проросійський кандидат. Проте українці скористалися своїм законним конституційним правом громадян збиратися мирно, без зброї і проводити збори, мітинги, походи і демонстрації та вибороли проєвропейський вектор розвитку держави. Ті події ми пам'ятаємо як Помаранчеву революцію. 10 років тому, 21 листопада 2013 року, українці вийшли на площі своїх міст, селищ і сіл, щоб знову дати відсіч політикам, які вирішили, що зможуть перетворити Україну в одну із російських колоній, та заявили про згортання курсу на підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Як довго тиснути на зігнуту пружину, вона розпрямиться і лиха начувась. І ледве чи хто стримає лавину, якщо вже покотилась, полилась. Мільйони сніжних клаптиків лавина, мільйони нас нескорений народ, де кожен з гордим іменем людина. І кожен не манкурт, а патріот. Нас панство сите тихо зневажало, тримало в незнайді, як у багні. І гідність людська врешті-решт повстала, прорвала греблю тиску і брехні. За власне право жити і радіти, самим свій шлях і долю вибирать, за те, щоб матір шанували діти, і щоб ніхто не смів її зайнять.
Я думаю, що ще буде йти.
Не лай мені.
Ще раз я так, вибачайте, але я дякую всім вам. Я дякую особисто кожному з вас за те, що ви пам'ятаєте, за те, що ви не забуваєте, за те, що ви шануєте, за те, що ви нагадуєте, за те, що багато-багато за це все, тому що на сьогоднішній момент, про що я вже говорила, пам'ять і молитва. І якщо не будемо пам'ятати ми, за декілька десятиліть, як не буде шкода, але наша історія може знову повторитися. Для того, щоб цього не було, має бути чітке розуміння, що відбулося насправді і що відбувається насправді, і що ще буде відбуватися. І дай Боже, аби це найскоріше закінчилось, тому що ми сьогодні йдемо по вулиці Незалежності, і ці всі хлопці, які дивляться тобі в очі і пробирають аж до душі це, а за кожним з ним це є історія якоїсь сім'ї.